Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде листівочка, дуже романтична і дуже легка. Ми беремо, на початку ми малюємо жовтий великий дуб, горизонт і дівчину. Тут в мене дівчина розтіклася, але це в нас лише ескіз, тому малюємо. Я беру жовту лимонну фарбу і починаю малювати одразу по воді, додаючи більше водички. І дивіться, що головне, в нас повинні бути якісь такі прогалини світла. Ми малюємо водою, додаємо ще жовтого. Води старайтеся на папір додавати як можна побільше. Сьогодні я опробую нові фарби, до речі, довольна роса 12 кольорів і папір Рутенія. Це наш український папір 250 грамів. До цього я завжди малювала на 300 грам також нашого паперу Muse. Мені дуже подобався він. І дивіться, я приблизно ви аркуш ділите на три частини і дві третини, дві у вас замальоване дерево. Прогалини позалишали. Ще можете додати більше жовтого. Поки що не знаю, що вам сказати, чи подобається, чи ні. Будемо дивитися на кінцевий. А тепер я додаю звичайний жовтий і замальовую такі якісь прогалини. Дерево, коли ми бачимо, воно різних відтінків, і тому ви можете якось так. Отут, де в нас прогалини якісь ідуть, ви можете заходити на них і малювати, наче маленьке листя. Зараз подивимось, що в нас вийде з цією картинкою. І гарнесенько так проходити по дереву. Бачите, я навіть не працюю з палітрою, ну так виходить, то взагалі треба <laughs> працювати, але я так на швидкоруч роблю. І додаю тепер вже червоне, а тут вже червону бажано трішечки її, щоб вона була не дуже яскрава, змішати з жовтим і отримати помаранчевий. Можете і червону додати, але я хочу, щоб в мене дерево залишилося жовтим.
Тому, я так думаю, може у вас якось по-іншому, ці помаранчеві такі штучки я вкраплення роблю десь або внизу, або посередині дерева. Так, я наче задоволена. Дивіться, що ще зроблю. Жовтий візьму, гарненько його розбавила. І отут, де дерево кінчається, повинно, наче видно, декілька такого листя. От наче листя є. От ми його промальовуємо. Знаєте, як на силует ти дивишся, тут він загальний не просвічується, а тут воно просвічується. Є. Тепер цією жовтою фарбою я малюю горизонт. От приблизно він тут буде. І тут старайтеся, щоб у вас була водички побільше, і ви промальовували саме низ. Далі я беру фарбу ультрамарин. Бачите, такий яскравий, от що значить нові фарби. І я до нього додам, зараз я подумаю, або чорної, я просто хочу його трішки пригасити. Або зеленої. Так, це в мене зелена? Ага, темну-зелену додам. І ще, напевне, додам чорну. От я сподіваюся, що чорна це оце, ще не... Да, це чорна. Угу. Трішки от в цей синій зелений. Бачите, такий колір став не таким насиченим, трішки він притихнув. І дуже обережно я малюю позаду. Дивіться, стовбур нам треба залишити місце. Тож я малюю, стовбур в мене буде десь тут. Сюди, сюди. Це в мене задній план іде. Десь на задньому плані далеко дерева. Ви, до речі, можете залишити і для дівчини місце. Ну, зараз я будемо дивитися. Я закрасила все. Тут в мене трішечки воно розмилося, нічого страшного. Там десь далеко-далеко в нас є така гряда дерев. Можна було б, до речі, звісно, ні, не будемо і небо зробити, це я так. Далі беру трішки коричневого, не бачу, промалюю, як називається, буду вам казати потім кольори. Це, напевне, або умбра, напевне, умбра жжона, або коричневатий такий колір. Сюди ж додаю. І вимальовую дерево. Дерево, ствол його.
стовбур. Бачите, воно трішки таке зелене в мене вийшло. Додаю не ультрамарин, а синій. Він такий більш менш насичений. І от заходжу сюди і вимальовую стовбур. Але зараз додам водички, щоб він був більш прозорим. І дивіться, дерево в нас, воно не може стояти на горизонті далеко, воно десь тут, тому горизонт іде за нього, да, по перспективі, а воно десь своїм корінням от сюди торкається. В мене вийшов такий собі нічогенько, це пензлик помила і трішки хочу його освітлити. Цією ж фарбою я спробую обережно крізь дерев. Дивіться, стовбур підіймається, його десь видно тут. Може, тут видно. І дуже обережненько, наче гілочки цього стовбура, в мене виходить, що жовта краска, вона ще волога, і я веду по ній. Є. Додам ще умбра жовне. До речі, мені подобається от малювати самі такі невеличкі штуки, коли мало фарб. Ну, якось воно прикольно підбирати, змішувати, воно більш зрозуміло, коли фарб багато. Ну, наприклад, там, якщо 24 кольори чи 48, то може в когось не буде. І так, так, є. Тепер дивіться, ми що ще зробимо? Ми зробимо дуже обережно, отут, от наче трішечки земля. І я, напевне, ще додам жовтого, зараз подумаю, наче листя, що лежить під цим дубом. Якимось. Можна от сюди додати синьої фарби, тобто, щоб була земля така не коричнева, а більш темна. Бачите, це в мене синя фарба, вона більш темна. Так. Подивилася, скільки в нас часу. У нас всього лише 8 хвилин. Буде сьогодні рекорд. Так. Можна промалювати, дивіться, можна горизонт промалювати більш чіткіше. Це вже як ви захочете. А може вам навпаки сподобається, от як воно розмито і нічого не чіпати. Так, жовтий, да, обіцяла. Зараз ми спробуємо, наче це листя. Ви взагалі можете намалювати, наче листя падає такими маленькими штучками. А можете отут от, нам не треба вимальовувати кожне листя, а от просто якісь такі От навколо дерева воно більш жовте, більш насичене жовте. І можна навіть такими, бачите, як я малюю, калюшками. І додам оцей оранжевий, що в мене ще тут не висох. Ой, це дуже. Зараз ми його трішки пензлик сполоснула, віджала і забрала цю фарбу. Забрала цю фарбу. Жовтим, можливо, було набагато краще. Ми вже майже закінчимо, у нас залишилась дівчина. В дівчини буде червоне плаття. Я беру червоний. Можливо, додати трішки кармінового кольору. Бачите, такий він, щоб він став аж, аж яскравий. І малюю дівчину. Ноги дівчини будуть на рівні коренів дуба. Тобто вона буде отут спиратися, і тут в неї буде сукня. І дивіться, сукня в мене поплила, але нічого страшного, от вона стоїть. Беру умбру жону, коричневу таку. Зараз вона мені потрібна така густенька. І цією фарбою, але тут бажано ми зараз намалюємо ноги, щоб було сухо. В мене наче сухо. Ми намалюємо ноженятка. От вона стоїть. Оп. І голову додам чуть-чуть чорної до коричневої, чуть-чуть, щоб став темніший. І волоси. Волоси туди назад, наче дівчина дивиться на дерево. До речі, ми можемо зараз, обов'язково тримайте серветку поруч, ми можемо трішечки додати червоного, наче вона руки розкрила до дерева. Таке собі кохання. Знаєте, тут сукня поплила і здається, що там нога, і вона біжить. Так, і дуже обережно я візьму лимонний колір, я спробую обережно отут поставити цяточку, наче це її обличчя. О, все. Так. Що ще нам додати можна? Зараз я подивлюся. Можна трішечки, якщо висохло, пройтися такою жовтою фарбою. Відокремити, бачите, я вже малюю, наче це листя. Я тут менше навіть не змішувала дуже з водою, беру жовту лимону зараз. І отут, де в мене така прозора фарба, я додаю більш світлого відтінку.
Угу. І трошки помаранчевого. Можна йти прямо по тих плямах, що ми малювали. Ви додаєте контрастності, ви наче дерево проявлюєте, да? Туди. Трішки взяла червоного, просто подивитися. Угу. Тобто фарба висихає, і ми трішки її проявлюємо. І можемо трішки проявити сам дуб. Взяла от тут, де я змішувала синій, коричневий, і от додала йому структури. Все, ваша листівочка, акварельна листівочка готова. Тут я підписала це кохання. Зараз подивимося. О, що вам сказати, мені сподобався цей папір Рутенія. Він цікавий, його можна, він гарно реагує на малярну стрічку, це найголовніше. Ну, трошки є, трошки так вона його, але мені подобається. Ну, і листівка дуже проста, і якраз вона в тему по закінченню цього місяця жовтня. От зблизька така вона гарна вийшла, да? Малюйте, даруйте тому, кому це потрібно, або собі.